Прислівник – це незмінна самостійна частина мови, що виражає ознаку дії співати тихо, виразно читати, разом працювати, іншої ознаки надзвичайно голосно, дуже високо, трохи сором'язливий, ознаку предмета кава по-закарпатськи, Київ завтра, дорога навпростець, або вказує на обставини, за яких відбувається подія чи явище, зустрілися опівночі. У реченні прислівник найчастіше пов'язаний за змістом із дієсловом присудком і є обставиною. Сріблясто мерехтить угорі чумацький шлях. Мерехтить як сріблясто, іде угорі. Обставини. Іноді прислівник пов'язаний за змістом з іменником і є означенням. Ще світиться вікно у хаті з краю. У хаті якій з краю означення. Деякі прислівники можуть означати стан людини радісно, боляче, соромно, природи вітряно, спекотно, темно, або ставлення людини до висловлюваного можна, варто, потрібно. В односкладних реченнях, реченнях з одним головним членом, такі прислівники виступають присудками. Мені самотньо на душі, і радісно, й сумно мені. Прислівники поділяються на означальні та обставинні. Означальні прислівники мають такі семантичні розряди. Якісно означальні відповідають на питання як, удало, гарно, грізно. Кількісно означальні відповідають на питання скільки, наскільки, якою мірою, дуже, занадто, ледве, способу дії відповідають на питання як, яким способом, босоніж, верхи, жартома.
Прислівники обставинні мають такі розряди: місця дії, де, куди, звідки, удома, ліворуч, згори, часу дії, коли, з якого часу, відколи, до якого часу, допоки, завтра, зучора, навіки, причини дії, чому, через що, з якої причини, з пересердя, з опалу, з просоння, мети дії, з якою метою, для чого, навіщо, наперекір, напоказ. Прислівники на ОЕ, як і кількісні прикметники, від яких вони утворені, мають вищий і найвищий ступені порівняння. Наприклад, писати грамотно – вищий ступінь, писати грамотніше – найвищий ступінь, писати найграмотніше, грамотніше за всіх. Вищий ступінь порівняння має просту і складену форми. Проста форма вищого ступеня твориться за допомогою суфіксів «ш» і «ш». Наприклад, швидко – швидше, тепло – тепліше. Складена форма вищого ступеня твориться додаванням до прислівників слів більш, менш, більш, менш докладно. Зверніть увагу, що слова більш, менш додаються не до простої форми вищого ступеня, а саме до початкової форми. Тобто не більш докладніше, а більш докладно, більш розумно, а не більш розумніше. Найвищий ступінь теж має просту і складену форми. Проста форма найвищого ступеня твориться за допомогою префікса «най», який додається до простої форми вищого ступеня. Для підсилення можуть уживатися префікси як, що, наприклад, найшвидше, якнайшвидше, щонайшвидше, найтепліше, якнайтепліше. Складена форма найвищого ступеня твориться додаванням до прислівників слів найбільш, найменш. Наприклад, найбільш, найменш докладно.
При утворенні вищого ступеня прислівників відбуваються такі самі зміни приголосних, що й у прикметниках. Г, К, З при сполученні з суфіксом «ши» змінюються на ж, ч. Наприклад, дорого, дорожче, важко, важче, низько, нижче. У вимові дорожче, важче, нижче. С змінюється на ш, ч, на письмі щі, високо, вище. Деякі прислівники вищого і найвищого ступенів утворюються від прислівників з іншим коренем. Добре, краще, найкраще. Погано, гірше, найгірше. Треба розрізняти прислівники, які пишемо разом, та однозвучні з ними іменники з прийменниками, від яких їх утворено. Порівняйте. Мій брат на горі крем'яній стоїть. Стоїть на чому? На горі. Це іменник з прийменником. На горі сніг гарний, а на низу мокрий. Гарний де? На горі. Це прислівник. Того любить доля, хто закоханий у волю. Закоханий у що? У волю. Це іменник з прийменником. Надивляймося в волю на траву. Це прислівник. Надивляймося як. Найчастіше переходять у прислівники іменники у непрямих відмінках та прикметники. Ці слова втрачають здатність змінюватися за відмінками й числами. Потрібно запам'ятати, якщо іменники та прикметники з прийменниками пишуться окремо, на горі, у бік, з середини, напряму, то утворені від них прислівники пишуться разом на горі, у бік, з середини, напряму. Прислівники, утворені від різних частин мови, здебільшого зберігають наголос слів, від яких вони утворені. Наприклад, мирний – мирно, далекий – далеко, довгий – задовго, братній – по-братньому, правий – справа, Зустріч, назустріч. Перенесення наголосу на перший склад найчастіше відбувається у прислівниках на «о». Наприклад, важко від важкий, сумно від сумний, пусто від пустий. Окремі прислівники мають подвійний наголос сповна і сповна, надвоє і надвоє, наголо і наголо. У складних прислівниках їхні компоненти аби, будь, не будь і подібні переважно наголошені. Наприклад, аби де, аби як, будь-де, як-небудь. Дефіс у прислівниках пишемо після префікса «по», якщо прислівник має суфікс «е», «и», «ому», «ему», «єму». Наприклад, по-перше, по-людськи, по-нашому, по-своєму. У складних прислівниках після будь, казна, хтозна, бозна, будь-коли, казна як, хтозна коли. У складних прислівниках перед не будь, таки, то, як-небудь, якось таки, колись то. За складання одинакових чи близьких за змістом слів ледве-ледве, пліч-опліч, тишком-нишком. Порівняйте. У році 12 місяців і кожний по-своєму вельможний. Вельможний як? По-своєму. Це прислівник, тому пишемо через дефіс. І півень по своєму подвір'ї воєводою ходить. По чиєму подвір'ї? По своєму. Це прикметник, тому пишемо окремо. Сполуки іменників з прийменниками, які відповідають на питання прислівника та є у реченнях обставинами, називають прислівниковими сполуками. Наприклад, без сумніву, на щастя, з переляку, по змозі, у вічі, як слід. Прислівникові сполуки часто називають прислівниками. Це свідчить про те, що процес їхнього переходу в прислівники ще не завершився.
Прислівникові сполуки пишуться окремо, проте їхній правопис краще перевіряти за словником. У прислівниках, утворених від прикметників із однією літерою «Н», пишуть теж одну букву «Н». Наприклад, слухняний – слухняно, несподіваний – несподівано. У прислівниках, утворених від пасивних дієприкметників, так само пишуть одну літеру «Н». Полегшений, полегшено, вихований, виховано. У прислівниках, утворених від прикметників із двома буквами «Н», пишуть дві літери «Н». Сонний – сонно, страшенний – страшенно, несказанний – несказанно. З двома буквами «Н» пишуться прислівники зрання, спросоння, попідтинню, навмання, по підвіконню, востаннє. Не з прислівниками може писатися разом і окремо. Разом пишеться не з прислівниками, якщо без «не» прислівник не вживається. Незабаром, негайно, непорушно. Якщо до прислівника обставини з «не», можна дібрати синоніми: невисоко – низько, небагато – мало, не близько – далеко. Якщо прислівник утворений від прикметника з наголошеними суфіксами «ан» або «ен», наприклад, несказанно, широченно, окремо пишеться не з прислівниками, якщо в реченні є протиставлення. Криві дрова горять не гірше, а краще від рівних, якщо прислівник в реченні є присудком. Мені в житті до всього не байдуже. Небайдуже виступає присудком, тому пишемо з не окремо. Ні з прислівниками пишемо зазвичай разом. Ніде, ні за що, ні трохи. Але у фразеологізмах ні пишемо окремо. Ні в тих, ні в сих, ні туди, ні сюди, ні так, ні сяк, ні вдень, ні вночі, ні багато, ні мало.
В кінці прислівника пишемо «и» після букв, що позначають тверді приголосні, навскоси, після г, к, х, пошепки. У кінці прислівників з префіксом по, позаячи. І пишемо у кінці прислівників після букв, що позначають м'які або пом'якшені приголосні, цілості, навесні, у деяких прислівниках після чи, вночі, три.